Доброго дня! Урок алгебри 10 клас. Працюємо за підручником Мерзляка. Сьогодні у нас тригонометричні нерівності. Тригонометричні нерівності можна розв'язувати за допомогою графіків, функцій синус, косинус, тангенс і котангенс, або використовуючи коло. Я хочу вам показати, як розв'язувати нерівності, використовуючи коло. І так, перша нерівність: синус х менше однієї другої. Перше, що ми повинні запам'ятати або згадати, що синус х дорівнює y. Це означає, що функція синус визначається віссю y. Далі ми повинні знайти на осі y точку 1 друга та провести через цю точку пряму. Провівши цю пряму, ми отримаємо перетину дві точки. Далі ми маємо знайти всі y, які менші за 1 другу. Ось вони лежать знизу. Відповідно, і знизу буде лежати частина графіка ось отут. Ось ця частинка графіка буде відповідати розв'язкам нерівності. Отже, наші розв'язки ось тут лежать. Пам'ятаємо, що ми позначаємо кути, ідучи проти годинникової стрілки. Ось це наш рух. А нерівність ми маємо записувати від меншого до більшого. Отож, це у нас менше значення. Це значення, якщо отут у нас π, так, ми прийшли до π, але ми ніби маємо вернутися. Вернутися на ось цей кут. А цей кут, ось цей кут і ось цей кут. Так, вони однакові, ці два кути. Ось ці. Тобто ми маємо вернутися на арксинус одну другу. Отже, ось тут у нас буде π мінус арксинус 1 друга. Пішли далі. Ось тут у нас буде 2π або 0. Але так як ми йдемо проти годинникової стрілки, то в нас оцей кут буде 2π додати арксинус 1 друга. Додати ось цей кут. Отже, наш розв'язок х буде лежати у межах π мінус арксинус 1 друга 1 друга плюс 2πn та до 2π плюс арксинус 1 друга плюс 2πn.
N належить Z. Що ж, маємо знайти арксинус 1 другої. Арксинус 1 другої це в нас буде π на 6. Тому буде мати π відняти π на 6 плюс 2πn. А тут у нас буде 2π додати π на 6 плюс 2πn. Віднімаємо 5π на 6 плюс 2πn до, зводимо до спільного знаменника, 12 плюс π буде мати 13π на 6 плюс 2πn. Плюс 2πn. Ну, ось такі розв'язки. Звичайно, ми можемо, наприклад, взяти n-1 і розв'язки будуть зовсім інші, трошки менші. Синус х більше рівне мінус корінь з 3 на 2. І так знаходимо мінус корінь з 3 на 2 на осі y. Ось воно буде десь отут, приблизно, ми точно не визначаємо. І перетинає та пряма, яка проходить через точку корінь з 3 на 2, мінус корінь з 3 на 2, перетинає в двох точках. Синус має бути більший за ось це число, тобто вгорі. Отже, і частина кола буде зверху. Ось ця частина кола буде відповідати за наш розв'язок. Нагадую, ось так ми йдемо. Значить, оце число має бути менше, а ось тут має бути більше. Починаємо з меншого. Отже, отут у нас буде арксинус мінус корінь з 3 на 2. Якщо ми подивимося у таблицю, мінус корінь з 3 на 2, це в нас буде π на 3. А якщо униз, то буде мінус π на 3. Пішли далі. Пішли. Тут у нас π. Отже, ми π пройшли. І ще трошки пройшли. Скільки ж ми пройшли? Ми пройшли рівно кут π на 3. Отже, тут у нас буде π плюс π на 3. Тому наш х буде лежати у межах від мінус π на 3 плюс 2πn, уже без арксинуса пишу, до π плюс π на 3 плюс 2πn.
Тут у нас нічого не можна порахувати, тому переписуємо. Так, тут теж рівно. А ось тут ми можемо звести до спільного знаменника і будемо мати 4π на 3 плюс 2πn. Так, наступна нерівність з косинусом. Косинус визначається віссю іксів. Отже, ми шукаємо на осі іксів точку корінь з 2 на 2. Через цю точку проводимо пряму, яка перетнула вісь х, коло, перепрошую, у двох точках. Ось вони. І косинус має бути більший за ці точки, за корінь з 2 на 2. Ось тут буде більше. Тому буде відповідати ось ця частина графіка. От ми її позначили. І так, рухаємося ось так. Отут у нас буде мінус арккосинус корінь з 2 на 2, це буде π на 4. Значить, тут у нас буде, давайте напишемо зразу, мінус π на 4. Шукаємо косинус корінь з 2 на 2, ось тут буде π на 4. Тоді наш х буде лежати у межах від мінус π на 4 плюс 2πn до π на 4 плюс 2πn. Тут ми зразу з вами і розв'язали. Все, більш нічого не треба. Тобто ваше завдання за таблицею знайти косинус корінь з 2 на 2. Це головне. Тоді можна обійтися, не писати арккосинусів. Не писати, а зразу переходити до кутів. Так, наступне. Наступна нерівність. Корінь з 3 на 2. Це теж десь отут. Проводимо лінію через це корінь з 3 на 2 і маємо дві точки. Косинус менше за це число, тобто ось тут буде знаходитись це число.
Отож, наш розв'язок знаходиться ось тут. Оця точка нам показує ось цей кут, ось цей кут, ось він, ось цей кут. Тобто ми маємо зараз в таблиці знайти косинус корінь з 3 на 2. І це в нас буде π на 6. Ось тут у нас буде π на 6. Пішли по стрілці, прийшли в цю точку. Отут у нас 2π, але ми до цієї точки 2π не дійшли. І не дійшли ми рівно π на 6. Тому ось тут у нас буде 2π мінус π на 6. Отож, у нас х буде лежати у межах π на 6 плюс 2πn до 2π мінус π на 6 плюс 2πn. N належить z. Перше ми переписуємо, а другому треба порахувати. Так, зводимо 12π на 6 мінус π на 6 буде мати 11π на 6 плюс 2πn. N належить z. Наступне у нас тангенси. Тут ми маємо з вами пригадати лінію тангенсів. Лінія тангенсів розміщується ось так і проходить через одиницю, через оцю точку. Ще ми повинні з вами пригадати, що тангенс у нас визначений від мінус π на 2 до π на 2. І період його буде π. Далі, мінус одиниця. Шукаємо на лінії тангенсів приблизно мінус одиницю. Ну, ось тут у нас буде мінус 1. З'єднуємо цю точку з центром кола. Тангенс у нас має бути менший за одиницю. Це ось ця частинка лінії тангенсів. І якщо проводити з цієї частинки ось такі лінії, то ми побачимо, що буде попадати на ось цю частину кола. На ось цю частину кола. Ось ця частинка кола і буде розв'язком нашої нерівності. Від ось цієї точки до цієї.
Ця точка, тангенс одиниці в нас буде π на 4, відповідно, мінус одиниці, мінус π на 4. Ось тут у нас мінус π на 4. Знову ж таки, пам'ятаємо рух наш проти годинникової стрілки. Ось так ми йдемо. Значить, х буде лежати в межах від мінус π на 2 плюс πn до мінус π на 4 плюс πn, де n належить z. Ще один тангенс. Будуємо лінію тангенсів. Знаходимо на лінії тангенсів число корінь з 3 на 3. Ну, нехай десь ось тут. Але ні, воно менше трошки, мабуть, менше за одиницю. З'єднуємо цю точку з центром кола і тепер дивимося. Тангенс має бути більший за корінь з 3 на 3. Ось ця частинка відповідає, що більше буде за корінь з 3 на 3. Так, ось тут у нас буде точка π на 2, ми маємо її написати. Ось тут у нас мінус π на 2 обов'язково, тому що тангенс визначений. І більше, так? Ось якби ми звідси провели, ось так було, отак. Тобто частинка графіка буде ось ця, вірніше, частинка кола. От наша частинка кола, яка відповідає за розв'язок. Ця точка, це в нас арктангенс корінь з 3 на 3. Це у нас π на 6. Нагадаю, рух. Так, ось так ідемо. Отже, х лежить у межах від π на 6 плюс πn до π на 2 плюс πn. Далі котангенс. Котангенс. Будуємо лінію котангенсів. Ось так вона проходить, наша лінія котангенсів, згадуємо. Була у нас.
І котангенс у нас визначений від 0 до π. Від 0 до π. Знаходимо на цій лінії корінь з 3. Це більше за одиниці, це буде десь ось тут. З'єднуємо цю точку з центром кола. Менше корінь з 3. Менше корінь з 3 – це ось ця частина лінії тангенсів. От вона. От вона. Я вам її подвійно зробила. Ця частина. Тому, що ж буде відповідати? Яка частина кола? Ось ця, ось ця, так? І буде в нас частина кола. Ось цю ще я зафарбувала. Ось ця точка, це в нас π на 3. Рухаємося отак. Наш х буде лежати в межах від π на 3 плюс πn до π плюс πn. Так, ще один котангенс. Знову ж таки, малюємо лінію котангенсів. Ставимо мінус 1. Це десь ось тут. З'єднуємо цю точку з центром кола. І котангенс має бути більший за мінус 1. Ось ця частинка лінії, ось ця, буде відповідати нам за розв'язок. А яка ж частинка кола буде відповідати? Дивимося, якщо ми беремо ось тут точку, так з'єднали, ось тут видно, що ось ця частинка кола буде у нас відповідати за розв'язок. Ось так ми її наводимо. Так, ось тут пишемо 0, ось тут пишемо π. Так, а ось тут ми пишемо π мінус. Так, ось так ми рухаємося. Ми прийшли до точки π, але маємо вернутися до цієї точки. Прийшли сюди, вертаємося. Вертаємося, значить віднімаємо. Значить, тут у нас буде π, аркотангенс одиниці π на 4, тому тут буде π мінус π на 4. Відповідно, наш х буде лежати у межах від πn, так, тому що 0 повторюється через π, до π мінус π на 4 мінус π на 4.
Плюс πn. Так, тут у нас буде πn. Тут у нас буде 3π на 4 плюс πn. Наступне синус. Знову синус. Знову синус у нас визначається віссю y. Десь приблизно ось тут пройде лінія. Ну, у нас 1 шоста. Ну, нехай це буде воно трошки нижче, але нехай, щоб було зручніше нам дивитися. Так, перетнула у двох точках наше коло менше 1 шостої. Менше – це те, що знизу. Отож, і частинка кола буде та, що знизу. Ось ця частина кола буде відповідати за розв'язок, але коли ми подивимося з вами у таблицю, ми не побачимо там синус 1 шостої, немає. Ну, давайте будемо розбиратися. І так, отак ми йдемо. Значить, це має бути найменше. Отут у нас π. Ми дійшли до π, але маємо вернутися назад. Маємо вернутися назад рівно на арксинус 1 шостої. Ось тут у нас буде точка π мінус арксинус 1 шостої. Пішли, пройшли коло. Тут у нас 2π. І ще трошки пройшли, ще пройшли кут арксинус 1 шоста. Тому тут у нас буде точка 2π плюс арксинус 1 шоста. І х буде лежати у межах π мінус арксинус 1 шоста плюс 2πn і 2π плюс арксинус 1 шоста плюс 2πn. І так, тепер ще тангенс. Тангенс. Знову будуємо лінію тангенсів. Будуємо, ставимо точку 3, десь ось тут буде у нас 3. З'єднуємо цю точку з центром кола. І тангенс має бути більший. Це в нас ще ось сюди десь. Ось сюди. Ось сюди десь ще в нас частинка, от буде розв'язком. Яка частина кола? І так, тангенс ще раз від мінус π на 2 до π на 2. Ці точки ось тут є важливі. Ось ця особливо, вона є розв'язком, тому що ось цей кусочок нашого кола, ось ця частинка буде нашим розв'язком. Буде нашим розв'язком. Тому π на 2, перепрошую. Тому нам ця частинка важлива. Далі, оця точка. Так як в нас немає тангенса 3 у таблиці, то ця точка буде в нас Так, ну, добре, напишу. Арктангенс 3. Тому наше х буде лежати у межах. Так, напрямок, ще раз наголошую, ось це у нас буде менше. Арктангенс 3 плюс πn до π на 2 плюс πn. N належить z. Ну, ось такі нерівності, такі способи розв'язання. Я думаю, що зрозуміло, як розв'язувати такі нерівності. Пам'ятаємо напрямок руху і що нерівність завжди записується від меншого до більшого. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!